І всім привіт, друзі! Я сьогодні я повернувся. І вибачте, що мене було, що мене не було дуже довго. У мене був зимній відпочинок. І ось відео. Вийшло нове відео. Давайте, зараз ми сьогодні будемо відкривати два гіперзарядних стардропа, десять, е, десять е, стардропів звичайних, двісті п'ятдесят блінгів і Романтик Дінамайк, і шість подарунків сюрприз. Ну і монети. Починаємо з десяти стардропів.
Rare.
Рідкий, супер рідкий, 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 рідкий.
Super rare. Rare. Rare.
Щось навіть епіка не випадає.
Rare. Rare.
Вообще.
Rare.
Даже епіка одні рідкі та суперрідкі випадають.
Rare.
Що це за гіпервезіння?
Rare. Rare.
Ну, що далі? Так, забираємо Дінамайка. Ну і блінги. Ну, прикольний пінчик. Так, забираємо монети. Ой. Потім гіперзаряди на потім залишимо. Я тепер подарунок сверхрідкий, епічний. Епічний, що тут? А. Сверхрідкий. сто кредитів на Олі. тридцять кредитів на Олі. Да ну! Місяць! п'ятсот кредитів. Що сьогодні так кредити сиплять? Давайте, гіперзарядний. Так. Гіперзаряд на Пенні. Ой. Давайте ще один гіперзаряд. Гіперзаряд на вісім біта. А і, друзі, скоро буде виходити відео про Stumble Guys. О, чекайте. О, тут Brawl Pass. Я просто в цей Brawl Stars заходив, не заходив до. А, я, до речі, апнув Сатурніанську славу.
I bring the flavor.
Прикольний. Оллі, до речі, прикольний. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляди, дякую за лайки, до побачення.